Пляж «Золотий берег» активними кроками наближається до європейського рівня. Комунальники роблять все можливе, щоб сезон розпочався з приємного здивування для чернігівців. Старання відповідних служб оцінив міський голова Владислав Атрошенко. Наразі неприглядна раніше територія перетворюється на привабливу зону відпочинку.
Узбережжя буде оздоблено. Значить, зараз продискується повністю все коріння, все, що полишалося, значить, ми повиймаємо з цього ґрунту. Завезеться пісочок. Перед цим буде більш сплановано ще спецтехніка. Я думаю, що більш пологи ми зможемо організувати берег. Буде зручно, збільшиться площа для відпочинку, буде пісочок. Я думаю, що ми знайдемо можливість завести лежаки сюди. Те, що наступне, значить, є передпроектна пропозиція, де у нас чітко заплановано дві фастфудівські зони, зона відпочинку для дітей, там десь більш де тінь далі. Далі майданчики спортивні, майданчик гімнастичний, силовий. І у нас, до речі, видатки проголосовані, силовий майданчик, він буде класний і буде зроблений в цьому році, це однозначно.
Щодо критики стосовно вирубки дерев, то насадження є аварійними, зауважив мер міста. Роман Старіков, начальник ка пе «Зеленбуд», каже, як би там не було, більшість людей знаходять плюси в комплексі проведених робіт, хоча охопити такий масштаб було непросто.
Стосовно техніки є питання, бо вона вісімдесят шостого року випуску, там дев'яностого року випуску, дуже часто ламається і ми втрачаємо час на ремонти. Але ж намагаємося зробити дійсно і частину Кордівки, щоб вона проглядала, щоб це дійсно було схоже на сам парк. Дуже багато є вдячності вже від містян, які прогулюються щоденно цим парком.
двадцять першого квітня студенти чернігівських училищ вийшли гуртом, аби навести лад в зеленій зоні на Кордівці.
Для того, щоб було чисто, чисто в Європі, подивіться, чисто в Прибалтиці. І за чого там чисто? За того, що зранку до ночі метуться, грибуться люди в своїх подвір'ях, на вулицях, тому чисто. Тут біля ста гектар у нас територія. Я орієнтовно беру. Що таке, що таке сто гектар? сто гектар – це мільйон квадратних метрів. Зараз тисяча студентів вийшло, ви можете подивитися, тисяча студентів розставлена буде по, як кажуть, кожен по своїй діляночці. Значить, кожному завдання від п'ятдесяти до ста квадратних метрів прибрати за дві-три години, гуляючи, що називається.
Молоде покоління перспектива провести на свіжому повітрі декілька годин не лякає. Переконують, це обов'язок кожного мешканця прибирати там, де живемо.
Я вважаю, що треба держати своє місто в чистоті.
Краще, може, слідкувати, щоб, ну, прибирали кожен сам за собою.
а не потім, щоб всі разом за кимось прибирали.
Дуже важливо прибрати це все сміття з цієї, не тільки з цієї території, а взагалом по всьому Чернігові.
Головне, щоб ці зусилля були недаремними. За словами міського голови, кожен повинен внести свою частку, аби зробити місто чистим і привабливим.